Ну, найголовніше – це Збройні Сили України і головні виклики нейтралізовували, відбивали і відбивають, ясно, що наші захисники. Це головне і для країни, і для кожного з нас. І тут в парламенті жодного виключення немає. І тому я вважаю, що один з підсумків цього року, можна і треба казати, що 100% парламенту, 100% голосів завжди підтримує Збройні Сили України за всі законопроекти, які посилюють захист країни, посилюють соціальний захист захисників, членів сімей. Це головний підсумок, і не можна применшати важливість цього питання. Друге, я б сказав би, що для країни дуже важливо, що ми цей рік закінчуємо і з початком наступного року розпочинаємо переговори про повноправне членство в Європейському Союзі. Членство в ЄС стає не просто ближчим, це стає реальністю на столі, переговори в кожній галузі, відстоюємо українські інтереси. І, на моє переконання, наступний рік має стати роком, де ми справді вже заходимо в Європейський Союз. Хай поступово, хай крок за кроком, галузь за галуззю, але стаємо членом Європейського Союзу. Третій підсумок. І цього року, і завдання на наступний рік – це членство в НАТО. Не можна і не треба це відкидати. Навпаки, можна і треба тримати це в національних пріоритетах, робити все для того, щоб ставати членом НАТО. Тим більше, що один з підсумків цього року – Збройні Сили України зробили для членства України в НАТО більше, ніж всі, хто був до цього, розповідав, фантазував і так далі. Це реальна інтеграція, найкраща боєздатна армія – це Збройні Сили України, навчаються в країнах-членах НАТО, опанували зброю натівську. На моє переконання, це той двигун, який треба берегти, обслуговувати, якщо вже технічною мовою, підтримувати і заходити, ставати також членом НАТО. Ось три головні підсумки, які я б сказав би про цей рік, і вони і підсумками, і залишаються завданнями для країни, для кожного, я переконаний, хто працює в парламенті на наступний рік.